Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І до. Дивіться, колесо фортуни. Якісь переміни йдуть до вас. До кожного з вас, мої дорогенькі. Від сьогоднішнього дня на вас чекають якісь переміни. Можливо, у когось повернеться колишній, можливо, у когось повернеться якась ситуація. А ми зараз розберемо таке питання. Зараз я подивлюся, як він буде діяти. Наприклад, ви з кимось познайомилися, або ви вже трошечки довше у відносинах. Ви знаєте один одного або 100 років вже, або знову десь зустрілись через 10 років, наприклад. Ви просто хочете знати, як він буде діяти. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте, будь ласка, свою карту. І так, і ми будемо дивитися. Карта номер 1. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. І так, як він буде діяти? Ви знаєте, тут спроби будуть трошки такі, можливо, не впевнені, але такі не впевнені, але без страху. Можливо, ваші відносини перейдуть на новий рівень. Зараз ми будемо докладати. Його кроки будуть. Тут, я бачу, будуть кроки, але... Угу. Ви бачите? Через біль, через страждання до перемоги. Я шуткую, але так воно і є. Дивіться. Дивіться, ситуація. Як тут може бути? Це може бути і трикутник любовний був у вас, і, можливо, він зрадив, можливо, ви. Ось, чоловік, я бачу, буде боротися, тобто за те, щоб ви знову були разом. Або через дитину, або просто того, що ви як два магнітики, які тягнуться один до одного. Бачите, тут жіночка. Візьмемо вже по картиночкам, да? Тут жіночка, тут чоловік, який готовий боротися за вас і за дитину. Може бути таке. Або просто новий початок. Він готовий боротися з усім світом, лиш би бути з вами. Якось так. І дивіться, що тут на дні у нас, бачите, любов. Тобто чоловік любить, кохає. Тут кохання, мої дорогенькі, справжнє. Ось так перший варіант. Буде діяти. Звичайно, буде діяти, буде за вас боротися. Я припускаю, що він вас скривдив. У вас розбите серце. І так, Карта номер 2. Як він буде діяти? Він ще не вирішив. Він ще не вирішив. У нього два варіанти. Або в нього є хтось, він вас обох вибирає, або трьох вибирає. Розумієте, є жінки, які вибирають з 10. Тому тут нічого дивного нема, поки люди не зійшлися докупи, в принципі, мають право вибору. Зараз будемо дивитися, який вибір. Угу. Ви бачите, людина ще, по-перше, хоче свого шансу. Бачите? Людина чекає свого шансу. Дій я тут не бачу. В нього, скоріше за все, плани, ну це навіть не плани, це мрії. Мрії великі. Він хоче все і зразу, наприклад. Так? Вагон і маленька тележка. От згадалося мені це з дитинства. Ось. Але в нього нестача чогось, не вистачає чогось або почуттів, розумієте? Тому що тут немає карти кохання там, чи ще щось. І я не бачу його кроків. Він чекає якогось шансу. Якого шансу? Можливо, з вами, а можливо, з якоюсь іншою. Ось, у нього не вистачає або почуттів, якихось ресурсів, тобто це і матеріальне може бути, часу може бути, не вистачає. А больно то й надо. Розумієте? Тут людина розмріялася, ось, але йому щось не вистачає. Розумієте, як то кажуть, то й ізюмінки не вистачає. Чекає на свій шанс. Можливо, вона сама припливе, як та рибка золота, і впаде йому в ноги. Може бути і таке. Бачите, дій поки що немає. Пишіть мені ваші коментарі, як у вас це все програється або вже програлося. І так, карта номер 3. Як він буде діяти? А тут, бачите, може бути такий варіант, що він дуже зайнятий на роботі, а може, що він готовий працювати над вашими відносинами. Тобто людина готується, я би так сказала. Так, так, ви знаєте, він уже, я так скажу, дивіться, він буде діяти, бачите, буде діяти 100%. Людина працює над цим і, я так скажу, наполегливо працює. Він або заробляє гроші, щоб обезпечити вам життя, ось таке прекрасне, бачите, чудове життя, щоб вам забезпечити. Або працює над тим, щоб у нього, як це називається, мужності набратися. Він вже колись, можливо, помилився з якимись жіночками, а можливо, з вами, може, його послали куди подалі, або ще щось. Він уже має досвід з жінками, і він знає, що жінкам треба догоджати. Це, до речі, дуже цікавий мужчина. Я не знаю, які тут перспективи у вас можуть бути, але мужчина старанний, мужчина працьовитий і мужчина готовий вам догоджати. Ваші мрії, ваші, як то кажуть, з вуст, з лиця у вас зчитувати, що ви хочете. Він буде намагатися, він буде з усіх сил старатися, він, ну, я так скажу, що ви йому дуже навіть подобаєтеся. Ось так, мої дорогенькі, тут будуть дії. Як саме, ви зрозуміли, буде щось робити для вас приємне. Можливо, це буде не так дуже аж і вміло, але він, бачите, вчиться. Він вчиться <laughs> на своїх помилках. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарної ночі, мирної ночі. Бережіть себе і пишіть ваші відгуки. На все добре, мої любі.